Погоджуєте, будь ласка, голосуємо. Погоджуємо. Пропозиції відсутні.
Дніпро. Засідання Ради В П О. На порядку денному кілька питань. Найголовніше – забезпечення соціальним житлом внутрішньо переміщених осіб. Керівник центру «Я Маріуполь» Олександр Халявінський звітує про результати роботи Маріупольської міської ради на чолі з Вадимом Бойченком.
Ми тут відкрили, це перший був пілотний проєкт, лише тридцять п'ять, дуже мало, тридцять п'ять кімнат, але все рівно це дало нам поштовх такий для подальшого розвитку проєкту по житлу. І ми рухаємося далі. Міський голова поставив завдання, щоб шукати ще приміщення, щоб ми максимально цю всю цифру закрили.
Наразі в Дніпрі планується відремонтувати ще шість приміщень для соціального житла. Кімнати отримують понад чотириста маріупольських родин. На раді обговорили дві існуючі проблеми. Це питання оренди приміщення для В П О за пільговою ціною, бо зараз оренда існує за ринковою вартістю. А також через це неможливо проводити капітальні ремонти в соціальних гуртожитках.
Може зробити меморандум про співпрацю і далі окремі питання відрегулювати окремими договорами. Тобто, можливо, таким, ну, я не готовий зараз сказати, треба подумати.
Думаю, що це потрібно робити на законодавчому рівні, умовно кажучи, приймати якийсь документ або якусь е, інструкцію з документом, яка допоможе врегулювати відносини між громадою або між, наприклад, благодійною або громадською організацією і навчальним закладом, якого є балансоутримувачем цієї будівлі.
Ну, дивіться, колеги.
У нас є пропозиції до Мінінтеграції і до Верховної Ради України щодо змін а, в напрямку пільгової оренди а, об'єктів держмайна, які будуть використовуватись для надання тимчасового житла внутрішньо переміщеним осіб.
тисяча вісімсот дев'ятнадцять койко-місць. Таку цифру навели представники Ради В П О. Це вільні місця для тимчасового проживання для переселенців у Дніпрі, які можливо облаштувати.
Ми об'єднали три бази. Перша база – це бази, база Фонду державного майна, який передав будівлі, двісті двадцять п'ять об'єктів. Друга база – це шістдесят сім об'єктів, які належать комунальній власності. І третя база сформована була е, якраз от з Антоном Львовичем спільно ми проводили зустріч з навчальними закладами Дніпропетровської області щодо визначення того, які гуртожитки готові надавати свої приміщення під розміщення В П О або розміщують В П О і готові продовжити підтримку цих об'єктів на більш яких, якихось зрозумілих юридичних відносинах і просять підтримку.
Учасники ради оголосили про створення робочої групи з питань права на житло для окремих категорій В П О та осіб, які виїхали з тимчасово окупованих територій України внаслідок повномасштабного вторгнення Р Ф.
І тому я дуже прошу всіх, хто так чи інакше дотичний до цього процесу, як має інформацію, має свої пропозиції щодо цього, давайте об'єднаємо зусилля, зберемося, напишемо.
Також членам ради показали соціальне житло, де зараз мешкають маріупольці. Тут і провели засідання. Підняли й не менш важливе питання грошової виплати для переселенців.
Спільно з колегами Дніпровської ради В П О ми пропрацювали саме пропозиції зміни до постанови триста тридцять два, тому що е, дуже багато людей звертаються прям з кейсами, розповідають про свої родини, в якій ситуації вони опинилися після оцих змін. Тому ми е, з колежанками проаналізували, також ми поспілкувалися з управліннями соцзахисту Дніпропетровщини і розробили такі пропозиції разом.
Команда мера Маріуполя Вадима Бойченка працює над забезпеченням комфортних умов проживання кожного маріупольця. Нещодавно він взяв участь у нараді з питань реалізації прав на житло окремих категорій В П О під головуванням віце-прем'єр-міністра Ірини Верещук. Вона звернула увагу інших громад на необхідність брати за приклад досвід роботи Маріупольської громади.
Уряд Франції підтримав наше бачення з точки зору забезпечення соціального тимчасового житла для вимушених переселенців з Маріуполя. Сьогодні ми маємо таку можливість, і шість таких схожих гуртожитків сьогодні будуються у місті Дніпро, і найближчим часом ми будемо почергово відкривати ці гуртожитки.
У мережі «Я Маріуполь» зареєстровано понад шістдесят тисяч переселенців, і вирішення житлового питання для них є вкрай важливим. Лідія Шамрай, Гай Дудка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб-канал Т В сім.